Я рада вас вітати в прямому ефірі і запрошую сьогодні позайматися релаксуючою практикою. Не поприсідати, а просто подихати, уповільнитись, знайти баланс всередині себе, заспокоїтись після трудового тижня і просто відчути себе більш наповненим і живим. Пішли? Сідаємо в зручне положення, в якому ви можете тримати спинку прямо. Це може бути на стопах, ви можете сісти по-турецьки, в позу лотоса. Якщо вам складно тримати спинку прямо, ви можете знайти опору під спину, стіну або те, що у вас є під рукою. Ми сідаємо, закриваємо очки, розкриваємо долоньки в сторони, робимо вдих, збираємо долоньки намасте над головою і опускаємо біля себе. Уявіть, як зараз до вашої маківки прив'язали купу повітряних кульок. І ця купа кульок тягне вас за маківку вверх. І ви піддаєтеся цьому руху. Підборіддя трохи задвигаємо назад. Відчуваємо, як витягується хребець за хребцем в шийному відділі. Плечі тримаємо опущеними. Лопатки стікають вниз по спині. І далі кожен хребець витягується вверх. Відчуйте, як підтягується ваша постава. Спрямовуємо погляд в точку третього ока. Язик тримаємо на піднебінні. М'який вдих, м'який видих. Спробуємо уповільнити потік думок. І все те, що не стосується нашого заняття, ми відкладаємо в сторону. Продовжуємо витягуватися за маківкою. І на вдих розплющуємо очки.
Кладемо долоньки на нижні ребра і дихаємо, розштовхуючи долоні. Ви можете тримати очі відкритими або закритими так, як вам комфортно. Робимо вдих і відчуваємо розширення в грудній клітині. І з видихом ребра стають на місце. І знову вдих, відчуйте розширення. І видих. Зараз ми виконуємо той самий рух, але долоньками створюємо невеликий супротив. І на вдих, і на видих ми злегка тиснемо ручками на ребра. Поїхали вдих і видих. Дихаємо в комфортному ритмі. Акцент на розштовхування долоней. Супротив має бути легкий, комфортний. Не доводимо до больових відчуттів. І ще два цикли дихання. Добре, завершили. І давайте опустимо руки на стегна і порівняємо відчуття в тілі. Зробіть глибокий повний вдих і видих. Проаналізуйте відчуття в грудній клітині. І я думаю, що багатьом з вас дихати стало наче легше, наче збільшився об'єм в легенях. Це дуже класний ефект. І ми розплющуємо очки, якщо вони були у вас закриті. Сідаємо зараз на сіднички. Ноги можна зібрати по-турецьки або розсунути в сторони так, як вам зручно. Також можна вибрати більш полегшений варіант, якщо ви витягнете ноги вперед, і так буде тримати спинку трохи легше. Оберіть зручний для себе варіант. Руки ставимо на коліна і на вдих описуємо переднє півколо. З видихом, притримуючи себе за коліна, завалюємося назад і скруглюємо спинку. І на вдих повільно переднє півколо. І видих, перекат назад.
Перекатуємося в тому в ритмі, на який ви зараз налаштовані. Не треба нікуди поспішати. На вдих розкриваємось в грудному відділі, збираємо лопатки. З видихом виконуємо зворотній рух, розсуваючи лопатки в сторони. І ще один раз в цьому напрямку, і будемо повільно починати рух в іншу сторону. Поїхали в іншу сторону. На вдих зону кулончика тягнемо вперед. На видих відчуваємо, як від кожного хребця в сторони розтягуються м'язи. І ви можете збільшувати поступово амплітуду, розкриваючись більше, скруглюючись сильніше. І зараз всю свою увагу направте всередину свого тіла. Відмітьте, які відчуття зараз в ньому. Можливо, відчуваються якісь затиски, дискомфорт або просто дуже приємно. Відмітьте це для себе. І ми робимо ще два повних кола. І з кожним колом уповільнюємося і зменшуємо амплітуду. Зупиняючись по центру, кілька циклів дихання, лишаємося з закритими очками і аналізуємо свій стан. У вас може крутитись голова, відбалансуйте себе. Така техніка, яка закручує і розкручує наші думки, нашу свідомість і відчуття.
І на вдих повільно розплющуємо очі. Стаємо на коліна та застегнемо зап'ястя, ставимо під плечі. Вписувати з вами корпусом вісімку. І далі забажати її. Рух м'який і повільний. Також можна закрити очі. І поступово, максимально відтягуємо, а корпус вперед у напівпланку. Коли ви рухаєтеся вперед, не провисайте в попереку, виходячи вперед, корпус прямий, активні м'язи кора. Дуже добре. І маємо рух в зворотньому напрямку. І для багатьох це буде завдання з зірочкою, але я зможете. Назад спочатку малювали вісім, стираємо. Якщо не виходить, продовжуйте малювати, як починали. Також таз в лівий, в правий бік. Рівно. Як розслаблюючу в кінці дня, так і навпаки, як пробудження. Добре. Завершуємо і плечима. Ми будемо малювати з вами хвилю корпусом. Підвертаючи таз, виводимо його в задній нахил і тягнемо лобкову кістку, направляючи Прямочку, виходимо в напівпланку, випрямляємо голову і за сідалічними буграми відтягуємо себе назад з розкритим грудним відділом. І знову починаємо з таза, підвертаємо його, скруглюємо спину. Вперед, кругла спинка. Вийшли в напівпланку, випрямили шию. Голова завершує цей рух. За тазом назад. Рух з тазу. Кругла спина, відштовхуємося долонями. Вийшли вверх, вийшли в пряму лінію. Від маківки до колін одна лінія. І назад. Знову скруглюємося, вдих. І на видих. Таз назад. Маківку зараз тягнемо до куприка. Скорочуємо між ними відстань. Опустились. І знову вдих, кругла. І видих назад. Добре. Підводимося в нейтральне положення, долоні під плечима. І зараз ми трохи працюємо з нашим ротом. Вам потрібно більше, і ми будемо прокатувати голову і нашого тіла. Якщо якісь заколочки, хвостики, косічки, краще все прибрати, щоб це нам не заважало. І ми прокатуємось. Можна мене не чекати. Чим більше площі ви зможете прокатати, тим краще. Для когось будуть ділянки дуже відчутні. Маємо заходити ближче до скроні, до вушка і максимально до потилиці назад. Рух вперед-назад, туди-сюди, по колу, так, як вам подобається. Застережимо тільки як підвищений тиск, виконувати можна.
І ще трошки. Добре. Повільно, без різких ми підводимося. І поки ще зачіску не вертаємо в своє попереднє положення, зміщувати апоневроз тепер долоньками. Пальчики максимально щільно і близько до шкіри. Стискаємо пасма волосся і починаємо такі подьоргуючі рухи вперед-назад, зі сторони в сторону. І так ми маємо пройтися всю голову. Захопились в іншому місці, потягнули ліво, право, вперед, назад. Нам не треба впливати на довжину волосся, ми працюємо саме зі шкірою. І там, де вам найбільш дискомфортно, більше часу приділяємо цій ділянці. Не забуваємо про маківку. І також важливо проаналізуйте, наскільки рухливий ваш апоневроз. Він має бути дуже рухливий. Тобто кожна ділянка рухається під пальчиками. Ця вправа ефективна, якщо у вас бувають головні болі, або ви відчуваєте напругу, стрес. Замість пігулки можете порухати апоневроз. Добре. І тепер вже можна вертати зачіску назад. І ми знову з вами сідаємо по-турецьки або ніжки в сторони. Розкриваємо ручки в горизонталь, уявляємо, що ми їх поклали на воду. І опускаючи по черзі одну і іншу руку, ми розтягуємо один бік, а інший схлопуємо. Вдих, нейтраль. Видих, перетікаємо в бік. Вдих. І видих. Вдих. Тазові кістки лишаються на килимку. Вдих. І видих. Чим більше ви згинаєте опорний лікоть, тягнете його вниз, тим сильніше, глибше виконуєте вправу. Має бути комфортний діапазон, ніяких больових відчуттів. І давайте додамо погляд, який ми підіймаємо вверх, коли опускаємося в одну зі сторін.
І ще по одному разу в кожну сторону. І вдих, і видих. Добре. Сідаємо. Зараз можна змінити позицію, якщо вам так некомфортно. Якщо все окей, просто змінюємо положення ніг. Спинка пряма. І зараз е, дівчата і хлопчата будуть починати е, цю вправу е, з різних ніздрів, ніздрей, коротше, ніздрів. Е, ми беремо праву долоньку і згинаємо другий і третій пальчик. Дівчата починають вдих через ліву ніздрю, а хлопці через праву. Далі ми змінюємо положення рук і виконуємо видих через іншу ніздрю. Цією ж ніздрею ми робимо вдих. І знову міняємо пальчики. Видих і вдих. Міняємо пальчики, видих, вдих. І знову міняємо. Виходить, що після зміни пальчиків ви спочатку робите видих, а потім вдих. Дихаємо в комфортному ритмі і намагаємось максимально подовжити вдих і видих, і зробити їх приблизно однаковими. Направляємо погляд в точку третього ока, точку між брів. Всю свою увагу спрямовуємо на дихання. Не відволікаємось на сторонні думки, сторонні звуки.
Максимально спрямовуємо дихання в живіт. На вдих надуваємо живіт, на видих збираємо назад. Відключаємо м'язи-помагатори, плечі зараз відпочивають, ключиці. І завершуємо. Дівчата останній видих роблять через праву ніздрю, а хлопці через ліву. Тобто через протилежну, з якою починали. Лишаємо очі закритими і рефлексуємо після виконаного дихання.
Пориньте в глибину себе, проаналізуйте зараз свій стан, порівняйте свої відчуття до нашого тренування та після. І можна лишити очі заплющеними. Ми через сторони розкриваємо долоньки, робимо вдих і збираємо ручки намасте над головою. Повільно опускаємо руки біля серця. Давайте подякуємо нашому тілу за виконані вправи. Подякуємо Всесвіту за можливість тренуватись, за цей день, за це життя. Подякуємо нашим вчителям в усіх сферах нашого життя і причин для цього щастя всьому живому на нашій планеті. І з відчуттям вдячності ми повільно розплющуємо очки на вдих, розтираємо долоньки, поки не стане гаряче. І зараз ми будемо вмиватися цим теплом, лишаючи таку тоненьку прослоєчку, тоненьку відстань між ручками і шкірою нашого обличчя. Проводимо знизу вверх, Переходимо на волосяну частину голови, опускаємось по шиї і скидаємо все те, що нам не потрібно. І ще раз. І коли ви відчуваєте, що готові, вмиваємося, вдих, скинули. І останній раз запитайте себе, як ви зараз. І обов'язково напишіть мені в коментарях під відео. До нових зустрічей!